Ясна сповитий, поміж меблятий, спочив на сіні Бог необ'ятий.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдем, і ступаючи усюди, звістку радісну несем.
Ми прийшли вас привітати і про свято розказати. Про свято Різдво Господнє розповімо ми вам сьогодні. У вертепі, Вифлеємі породила діва сина і Христом його назвала, в ясельцях колисала. По всій Україні пісня гомонить, Христос народився, радіє весь світ. Це наша країна його прославляє. Слава Україні! Христос ся рождає!
Що цієї ночі зоря засіяла?
Шлях християнки нам показав. Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині. Божий син родився нині.
Ха-ха-ха! Дурна забава! Немає Бога, то є забава, то є мастацький каламбур. Сюди, хутчіш, я кращий кредитор, в заставу беру не валюту, грошенята, а душеньку малесеньку віддати. За неї вам і пиво, і ковбаси, і голу дівку, і грошей хоч бочку квасить. Лише сюди її малесеньку, сюди. Процент вам буде, друзі, хоч куди.
Ось тобі, нечиста сило, ми тебе тут не просили. Зникни геть із світу цього, тут немає більше злого, бо придивна я новина, діва сина породила.
Наче небо отворило уста, і божественний спів з нього злинув про спасіння, про добру новину, про народження Спаса Христа.
Гріє царі, де йдете, ми йдем в Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемся. Ми йдем в Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемся.
Мир вам, люди! Ми з далеких доріг чужоземних сторін.
Полишили палати.
І царя йдем вітати, і за цими дарами для святої дитини.
Guten Morgen, я до вас. Бачу в самий добрий час. Вай, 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 тут скільки люду, будуть торги, много цуду. Що куплю я, що торгую, а що треба, я продам, бо я маю файний крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе жити не потребуємо. Ми тут зібрались Месію вітати, що народився, щоб світ врятувати.
Машку, хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасення Бога просять.
Йой, панов'є, дармо ждати. Прийде Ірод всіх за грати. Демократов, демагогов, бо й так угодно Богу.
О ні, того вже не буде. Не таке сьогодні гендель і щоб про Бога забувати.
Йой-йой-йой, то що за крики? Ліпше йдіть десь на музики. Потанцюйте, поспівайте, словом трохи жару дайте.
Що то за пусті балачки? Не смішити мою качку. Чи не краще відпочити, в корчмі посидіти, самогоночки хильнути і про клопоти забути.
Ні, козацькі вольні діти вже не будуть в корчмі пити. Вже добилась Україна, вкрита соромом руїна.
Де народ про край не дбає, а крадає і пропиває, там зростають хворі діти, що не знають, де подітись.
А як хлоп не буде пити, що мошко має жити?
Ірод воїнам ідуть, хай до землі усі впадуть.
Чого тут шум, чого всім треба?
Володарю землі і неба. Я всі царю маю царю новину. Сип нам злото, ну, ну, ну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Є в нас, царю, такі вісті, такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Чом нам злото не дасте?
Що за цар? Що він плете?
Мій царю, кажуть, є новина, що породила діва сина, Месія іначе, царя світу обіцяного в заповіті.
Ха-ха-ха! Зуміли розсмішити цар світу.
Тепер тут вони жити.
Хто? Що? Цар родився? Чи ти, може, помилився? Тож зараз же мерщій поклич зі сходу мудреців.
Ей, царі!
Ми царі зі сходу у твій край приходимо, щоб вклонитись цій дитині, що родилась в Палестині. Я цар єгипетського роду, де мої люди іздавен пророкували по народу, що має народитись Божий син. Отож, як зірка ся сіяла, я кинув все, і ось я тут, туди, де чудо диво стало, де народився наш Ісус.
Я цар індійського народу, де народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. Та сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар грецького народу, я не боюсь нікого зроду, де мій нарід по морю гуляє і бога Зевса величає, а на сході зоря засвітила і мені шлях показала, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм, і царю вклоніться там, а назад вертатимете, сюди поверніться. Кажете мені путь, куди йти треба, бо вклонитись тому царю у мене велика потреба. Ідіть, ідіть у Вифлеєм, ідіть. Один я цар тут, володар всього краю. Царя дитини я не знаю і знати не бажаю. Гей, воїне, перебийте всю дітвору, без пощади і без розбору. Хлопчиків до 2 літ стратьте. Так зробіть.
Твій наказ святий для нас. Ми виконуємо цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликує за мною. Готова я усіх стисать косою.
Ого, смерти мила, смерти люба, ти завжди мені служила. Всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів, їх було дуже багато. А тепер скоси того, хто в вертепі народився, з пречистою воплотився. Гей, солдати мої вірні!
Я тут, царю.
А чи всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде, і ніщо не зникає, і над катом кожним меч долі звисає. Хоч діток ти вбив, свою душу загубив. Тож знай, що Месія не вмер, він живий. Ось тобі новина, межи дітьми не вбито Божого сина.
Що? Живий? Бунт! Зрада! О, смерте мила, смерте люба! Ти всякий бунт у зародку душила. Прилинь, махни косою враз і вдруге. Нехай на світі не будуть добрі люди.
Ого-го, їх нам не здолати. Ходімо зі мною у темрявий палац. Бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшов я тисячу доріг, стоптав я тисячу чобіт, аж поки долетів сюди. О, тут я чую грішну душу. Її з собою в пекло взяти мушу.
До смерти ми позолочу.
Ні, не відкупишся від мене злотом, вражий сину. Ходім зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, нам там буде тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний до волі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не міг повернутись. Тож нині всі разом Ісуса вітаймо і славу вовіки Йому заспіваймо.
У всьому світі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий, в яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий.
Я вінчую вас, як жид. Хай ся гріш у вас держить. Най уся біда від вас біжить. Хай сідоє молоко від корови і бико.
Най ся кури вам несуть, а яйця знесе когут. А за тую вічину дайте щось, бо я вже йду.
Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру, Божу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм. Щастя й долі цьому дому щиро побажаєм. І дорослим, і маленьким. Зичу, жийте здоровенькі, на потіху всій країні і на славу Україні. Щоб вас Бог благословив, вас і вашу стріху, щоб зростали в Україні Богу на потіху.